Вітаю всіх учнів і учениць восьмих класів, учнів і учениць старших класів. Ми з вами закінчили курс геометрії восьмого класу. Я сподіваюся, що вам було цікаво і корисно. А хочу сказати, що якщо ви цього не знаєте, що в моїй модельній навчальній програмі є ще додаткові теми. І ці додаткові теми є і до алгебри, і до геометрії. Я сподіваюся, що з алгебри ви подивилися вже деякі фільми. А в моїй модельній навчальній програмі з геометрії однією з додаткових тем є тема формули для обчислення радіусів зовні вписаних кіл трикутника. Ця тема достатньо цікава. Вона, скажімо так, може бути цікава і восьмикласникам, і учням старших класів. І е, в мене на каналі є рубрика «Треба знати», і в цій рубриці «Треба знати» я е, зняв фільм на цю тему, щоб показати його і вчителям також. Тому я цей фільм вам запропоную сьогодні як додатковий для учнів, які вивчають геометрію в восьмому класі. Те, що вам буде зрозуміло, я вирізав, змонтував і сьогодні хочу вам продемонструвати.
Вітаю всіх учнів, всіх вчителів. У нас за цією задачею, яка на ваших екранах, мала б бути зустріч у рубриці «Авторське розв'язування на авторських задач». Тут такий таймінг, красива конструкція геометрична, шістнадцять хвилин автор розв'язував, і коли він розв'язував, то я собі задав, ну не задав, а скажімо так, я для себе зрозумів, що автор про зовні вписане коло нічого не знає. Коло зовні вписане в трикутник. Да, він розв'язував довго, нудно розв'язав, але ну, це не той спосіб, який є раціональним, на мою думку. З одного боку. З іншого боку, я досить давно хотів у рубриці «Треба знати» трішечки розказати про зовні вписане коло, тому що ще й до того я веду, що зовні вписане коло, воно входить в мою модельну навчальну програму як додаткова тема для восьмого класу. Тому ідея така була, але якось так не було часу. І ось нарешті ця задача мене спонукала все ж таки до того. Я не буду сказати натисніть паузу, розв'яжіть, я вам хочу розказати у рубриці «Треба знати про зовні вписане коло». Коло у трикутник називають зовні вписаним, якщо воно дотикається однієї сторони трикутника і продовження двох інших сторін. От давайте розглянемо. Зараз я візьму чорну А.
Так, погано. А Б С. Значить, це коло дотикається сторони Б С і продовження сторін А Б і А С. Це коло зовні вписане, але ми розуміємо, що зовні вписаних кіл може бути ще дві штуки. Воно може дотикатися сторони А Б і продовження двох інших сторін, і сторони А С і продовження двох інших сторін. Тобто зовні вписаних кіл у нас три штуки. І оскільки я е, знаю наїзусть, на пам'ять дві формули для радіусів, їх більше, в принципі, але дві я знаю. Тому я, коли побачив, що людина розв'язувала шістнадцять хвилин, ну, якщо знати ці дві формули, там, ну, розв'язується набагато швидше. І я собі пішов, як завжди, на роботу і зрозумів, що я розв'яжу швидше. Покажу потім як. Але спочатку я маю вам показати формул більше, ще раз хочу сказати. Я покажу саме ті дві робочі, назвемо так, формули, назову їх робочими. Тут у нас точка N буде, тут у нас буде точка К, тут у нас буде точка М. Покажу дві формули, яких, ну, мені в моїй практичній діяльності було цілком достатньо. Значить, М Н К точки дотику. Єдине, що ми з вами домовимося, що це сторона в нас А, це є Б, і ми будемо шукати радіус зовні вписаного кола. Радіус зовні вписаного кола Р А. Маленький індекс А каже, що дотикається до сторони А. Давайте я готовий малюнок скопіюю собі на другу формулу зразу. Тобто ми шукаємо Р А, по аналогії буде Р Б, Р С. Перша формула, яку я вам хочу запропонувати, вона ґрунтується, ну, по-перше, можна зразу сказати, що якщо я сюди точку О поставлю, можна зразу сказати, що точка О належить бісектрисі кута А. Це просто, ну, зразу очевидно. Але якщо це не очевидно, хто, можливо, з учнів, ну, не так ретельно вчився у сьомому класі, я, я це доведу. Значить, ми розглядаємо два трикутника О К А, О М А. У цих трикутників катети рівні як радіуси, гіпотенуза спільна. Ну, значить, вони рівні між собою. Трикутник О А К дорівнює трикутнику О А М за катетом та гіпотенузою.
Тому кут О А К дорівнює куту О А М, тобто ми можемо так сказати, що кут О А К, який нам далі буде потрібний, це кут М А К, що ділиться на два. Або якщо ми кути трикутника будемо позначати однією літерою, кута, що ділиться на два. А далі треба побачити дуже красиве використання властивості із сьомого класу. Властивість те, що відрізки дотичних проведені з однієї точки рівні між собою. А саме А М дорівнює А К. Відрізки дотичних проведені з точки А. Відрізки проведені з точки Б я зараз візьму зеленим. Ось Б Н і Б М. А відрізки проведені з точки Н, ну нехай так блакитними будуть. В принципі, третій, в мене є третій колір. Отже, Б М, тільки я хочу чорний, Б М дорівнює Б Н і С Н дорівнює С К. Ну, давайте я напишу одне пояснення, як відрізки дотичних. Виникає питання, що це вам дасть? Давайте розбиратися, що це мені дасть. Третій пункт нашого доведення. Що таке А К плюс А М? Давайте ми спробуємо знайти цю суму. З одного боку, ми знаємо, що вони рівні між собою. Давайте знайдемо цю суму. А К – це А С додати С К, А М, трішечки поїхав малюнок, це А Б додати Б М. А далі я роблю наступне. У нас же С К дорівнює С Н, а Б М дорівнює Б Н. І якщо я ці два відрізочки додам, С Н і Б Н, то я отримаю відрізочок Б С. Тобто сума відрізків А К плюс А М дорівнює периметру трикутника А Б С. А оскільки кожний, ну тобто ці відрізки рівні між собою, то кожний з них А К плюс А М – це периметр трикутника А Б С, що ділиться на два. Ну або його прийнято називати півпериметр, до речі кажучи. Ну все, головне, щоб місця вистачило. Отже, у трикутнику А О К тангенс кута А на два, якщо А – це кут трикутника, це відношення протилежного катета О К до прилеглого А К, тому радіус зовні вписаного кола, що дотикається сторони А, це півпериметр трикутника на тангенс А на два. Ось таку красиву формулу я знав досить давно. Знав, якщо не помиляюся, з п'ятого курсу. Показав Ісак Аркадійович Кушнір, який в нас викладав на п'ятому курсі спецсемінар. Називався так предмет. Е, предмет. Значить, Р Б е, П на тангенс Б на два, як за аналогією Р С, П на тангенс С на два. Цю формулу я застосовував, ну, досить часто при розв'язуванні задач, коли попадалося, при складанні задач, але ця формула не єдина. Друга формула, яку я вам хочу запропонувати, теж цікава і корисна, і вона дуже красиво доводиться, дуже красиво. Ну, це не єдине, я не можу сказати, що це єдине доведення. Мабуть, мабуть, не єдине. Значить, ось давайте ми проведемо радіуси у точки дотику і зробимо такий фокус класний. Я з'єднаю точку А і О, тільки в мене О поки що нема. Зараз буде точечка О. Да? О, О. І скажу, а давайте я буду шукати площу трикутника А Б С. І я ж можу цю площу трикутника А Б С, якщо я отак з'єднаю, знайти таким досить чудернацьким чином. Я можу взяти, додати площу оцього трикутника блакитного, до е, А О Б, давайте я зразу, давайте я заштрихую блакитного зеленого, але мені треба буде відняти червоний. Тобто це буде площа трикутника А О Б, додати площу трикутника А О С і відняти площу трикутника Б О С. Як ми можемо знайти площу, наприклад, трикутника А О Б? Ось вона, треба побачити, ось вона основа, а ось висота проведена до цієї основи. Тобто це одна друга С на Р А. Аналогічна площа трикутника А О С зеленого. Одна друга Б також на Р А. Р А грає роль висоти. А площа трикутника Б О С так само одна друга А на Р А. Зараз я напишу, Р А грає роль висоти. Ну, далі, я думаю, всі здогадалися. Я винесу за дужки Р А, буде Б плюс С мінус А, що ділиться на два.
Ми цей фокус можемо здогадатися. Ми, давайте я тут буду писати, ми додамо А і віднімемо. Думаю, можна здогадатися, це нескладний алгебраїчний фокус А плюс Б плюс С мінус два А і на два. Тільки мені не треба така риска дробу. І ми вже з вами май- майже дійшли до фініша. Далі ми маємо почленно поділити А плюс Б плюс С на два мінус два А на два. І це в нас буде півпериметр мінус А. Отже, що ми знаємо? Площа трикутника ер а на півпериметр мінус А. Таким чином, ми маємо ще одну хорошу формулу для обчислення радіуса зовні вписаного кола, що дотикається сторони А. Тоді абсолютно за аналогією ер бе ес на P мінус B, ер це ес на P мінус C. Ну, дві формули знати – це добре. По-перше. По-друге, цих формул все-таки більше. Тому, шановні учні і вчителі, якщо ви цих формул не знаєте, ви можете після перегляду фільму пошукати в інтернеті, спробувати самостійно довести. А ми все-таки маємо повернутися до тієї задачі, з якої ми розпочали наш фільм. Отже, хід розв'язування задачі стає зрозумілим. Нам треба створити трикутник, щоб жовте коло було для нього зовні вписаним. Правда? Значить, ми беремо, продовжуємо, продовжуємо цю сторону, продовжуємо цю сторону, розставляємо буковки. Ну, давайте навіть червоним А, Б, С, К, М. Ну і задаємо собі прямокутний трикутник. Ми задаємо собі питання, чи можемо ми знайти сторони трикутника А Б С. Одну ми знаємо, два. Ну, нам подібність допоможе, безумовно. Трикутник А Б С подібний до трикутника А К М за двома кутами. Тоді А С до А М як Б С до К М. А С ми позначимо, давайте іксом, х на х плюс вісім, як два до восьми. От навіщо автор давав оці вісім, розумієте? Бо виникає питання, навіщо ці вісім, навіщо ці вісім? Відповіді вже є. І коли ми обчислимо, х буде вісім третин.
Ну і розуміючи, що мені треба буде або тангенс кута, або площа, я розумів вдома, що мені площа якось легше, мабуть, буде, але ж мені і півпериметр треба. Тобто мені треба гіпотенуза. Ну, треба гіпотенуза, так треба гіпотенуза. Що ж тут її шукати? А Б це корінь квадратний вісім третин в квадраті плюс два в квадраті. Коли ми обчислимо, буде десять третин. І тоді мені периметр трикутника А Б С два додати десять третин, додати вісім третин, це вісім. І я вже навіть хотів шукати площу і використовувати ту формулу, яка на вас вгорі дивиться. А потім зрозумів, що в цій задачі це не треба. Що, виявляється, в цій задачі без цього можна обійтися. Чому? Тому що в цій задачі трикутник прямокутний. А якщо трикутник прямокутний, то дивіться, яка красота виходить. Ось він радіус і ось він радіус. Да? Це ми називаємо ар а. ар а, ар а. Тут давайте точку, ну там N поставимо. А що таке буде А Н? З одного боку А Н, як ми з вами довели у нашій першій частині, ми ж не дарма старалися, ці відрізки А М і А К в нас половина периметра. Значить, А Н – це половина периметра, це півпериметр трикутника А Б С. Але ж з іншого боку це А С плюс С Н, тобто це х додати радіус, а х ми вже знаємо. Отже, ми з вами приходимо до того, що у нас півпериметр, тобто вісім на два, дорівнює А С, тобто х, вісім третин, плюс ар а. Тому ар а це чотири мінус вісім третини, це чотири третини. Задача розв'язана. Тоді виникає питання, дядько, а чому ви нам показували ці радіуси? Ну, хотів, щоб ви були грамотні, щоб ви знали такі формули. Просто цю задачу можна фактично без цього, без цих формул розв'язати. Але тоді мені учні кажуть, а нам формули сподобалися, ми хочемо з цими формулами розв'язати. Будь ласка, давайте розв'яжемо з цими формулами. Тобто ми будемо вважати, тільки ми будемо вважати, коли я спіймаю курсор, поки я його спіймати не можу, технічна пауза. Продовжуємо, мишки вимагають додаткового живлення інколи. Отже, ну що скажемо? Ми скажемо, що ми ж хочемо формулу застосовувати. Ну давайте, це зовсім же просто. Значить, якщо ми хочемо застосувати першу формулу, нам залишається для неї тільки знайти площу. Давайте я отак от відокремлю. Напишу другий спосіб.
Нам десь залишається знайти площу одна друга А С на Б С. Це одна друга х на два. Давайте напишемо. А х ми знайшли, це просто вісім третин. два і два скоротилося, вісім третин площа. І тоді ар а це площа вісім третин на півпериметр, тобто чотири мінус сторона А, до якої дотикається, тобто два, це вісім третин, що ділиться на два, це вісім шостих, і це, зрозуміла річ, знову таки чотири третини. А тепер нас цікавить перша формула. Чи можемо ми тут першу формулу застосувати? Це буде більш тонке застосування, шановні учні. Давайте я сюди формулу, а туди... А, ну, до речі кажучи, ви ж, пан Істер, задачу не розв'язали, тут площу знайти. <laughs> Ну, ладно, площу знайти, давайте я тут, нам по площу цього кружечка, ну, ладно, пі ар квадрат, да, площа, я, я знайшов і задоволений, що я знайшов радіус, шістнадцять пі на дев'ять, ладно. <laughs> Головне ж радіус знайти. Так от, я дуже хочу показати, як неочікувано можна тангенс А на два застосувати у восьмому класі. Ось воно в нас є, ось воно в нас є, ось воно в нас є. І я, це в нас тангенс А на два. Тангенс А на два. І тангенс А на два ми хочемо якось... Ой, перепрошую, я не там з'єднав. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Так, це, це я починаю вже трішечки глючити. Хотів взяти червоний, взяв чорний, не те зробив. Ось, ось вона ситуація. Ось. Значить, тангенс А на два. Тангенс А на два на рівні восьмого класу, тобто якщо є трикутник, ми в цьому трикутнику знаємо всі елементи, ми х знайшли, все класно. Х ми знаємо. Можу підписати, ми х знаємо, це вісім третин. Але, знаючи сторони прямокутного трикутника А Б С, тангенс А на два половинки А на рівні восьмого класу ми не знайдемо. Але з цього можна знайти такий вихід. Тангенс А на два – це відношення протилежного катета Р А до прилеглого катета, який дорівнює вісім третин плюс Р А.
Можна так міркувати? Можна. І тангенс А на два ми підставляємо, знаючи, що півпериметр у нас чотири, ми його вже знаємо. Отже, ер а дорівнює чотири на ер а на вісім третин плюс ер а. Поділимо ліву і праву частину на ер а, помножимо. І ми з вами абсолютно чудовим чином виходимо на ту саму величину чотири третини.
Ось таким був наш сьогоднішній урок. Сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Сподіваюся на ваші лайки до цього відео. Сподіваюся на те, що ви підпишетесь на мій канал, хто цього ще не зробив. До нових зустрічей!